дев'ять тисяч кілометрів пробіга, вона, напевно, ще й обкатку не пройшла. Ексклюзив з'являється в продажу на майданчику. Toyota Camry дві тисячі двадцять четвертого року випуску з пробігом дев'ять тисяч кілометрів. Приїхала до нас зі Штатів з мінімальними пошкодженнями по бамперу. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Фарба тут дуже цікава, не біла і не сіра, виглядає просто шикарно. Автомобіль у нас на лед оптиці. Автомобіль у нас має два і п'ять об'ємом бензиновий двигун на дев'ятнадцяти каточках, на широкій класній гумі. Це автомобіль, до речі, до речі, у нас на повному приводі. Все ж таки є різниця в автомобілях з Америки. Це автомобіль повністю весь в рідні. Нема навіть і думки про стріляну безпеку. В комплектації ікс ес і автомобіль дуже класний. Що цікаво, що на ринку в Україні таких автомобілів, напевно, зовсім нема. Є двадцятого і двадцять першого року. Як бачимо, у нас розгалуджений вихлоп на чотири труби, двісті сім кінських сил, атмосферний бензиновий мотор. По салону що я можу сказати? Ну, нова машина на панорамі, на люці. Перфорація. Є підлокітник для пасажирів з підстаканником. В автомобілі все просто шикарно. Всі чотири електросклопідйомники, безключ доступ, сліпі зони. Автомобіль має електрорегулювання передніх сидінь, люк, всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, автоматичні дальні, підігрів керма, подивіться, яке в нас класне кермо, з підкермовими пелюстками перемикнення передач, денні ходові вогни, датчик світла, датчик дощу, утримання в полосах, адаптивний круїз-контроль, заряджена машинка на всю катушку. Величезний отакий дисплей, Android Auto, Apple CarPlay, все є. Двозонний клімат-контроль, восьмиступеневий автомат, вибір режиму руху, автохолд, електроручник, підігрів передніх сидінь також присутній, запуск кнопочки, автозатемнення. Подивіться, які титани красиві, чорні. Виглядає бездоганно. Із-за того, що у нас люк і панорама, чорна криша, і на фоні з білим кольором кузова виглядає прекрасно. Запобігання зіткнень, утримання в полосі, дуже багато різноманітних опцій цей автомобіль має. І що саме головне, він на повному приводі. Тож, дорогі мої друзі, тридцять сім тисяч доларів в продажу. Такий незвичайний автомобіль, таких автомобілів на ринку України немає. двадцять четвертого року випуску. Автомобіль на сьогоднішній день один рік. Максимально свіжа, максимально красива машина. Хто шукає собі саме Camry, я знаю, люблять Тойоти, то це прекрасний варіант. Без єдиного підфарбування по кузову всі вікна оригінальні. Тож, друзі, чекаємо на перегляд. Дзвоніть, пишіть.